Говорити нюанси, які безумовно вирівнюють сьогодні, у всякому разі, напередодні матчу Карпати вже понад місяць працюють у режимі збору, у режимі в єдиній групі, готуючись до нового футбольного сезону. Кузик, 9-й Максим Лехів. Є, класно, статично приймає, класно бачить підключення Олексія Горяїнова. Горяїнов. Не вдалося вийти на ударну позицію поки що, але атака продовжується. Єгор Абрамов робить на це. Подає в район дальньої стійки. Борис Артем перевів м'яч на ще один куток. Ой, наліво. Цимбалістий. Хороший прохід, непоганий. Є варіант для передачі і самовіддано грає Єгор Абрамов. Подача на дальню стійку. Веде боротьбу за м'яч. Але все ж таки харків'яни розібралися в цьому епізоді. Класно грає Єгор Абрамов. Запускає по правому флангу Максима Багачанського. Багачанський, там є підключення Вернатус. Побачить Максим. Максим вирішує сам пробити. 1-0 Металіст у 2025 році. Максим Багачанський з лівої ноги. Шостий як приклеєний. Зараз бачимо Данило Приходько вступив в боротьбу до загальної групи. Слідкуємо за атаку Карпат, небезпечно, це пробував Максим Лехів. Поки що цього футболіста також бережуть. Даніель Вернатус. Даніель Вернатус. Хороша передача на Поляничку. Поляничка, є можливість, вихід сам на сам. Крило, вау, ну що ж ти? Будеш робити класні дії Артема Бориса Артема. Дали. Тут положення поза грою. Набирає швидкість, віддає направо. Петро Луців. М'якенька передача Петра Луцова. Виконавці дуже приємно шукають варіант передачі на партнера. Подача від Луцева. Богдан Порох відгукнувся на цю передачу. Луців погував! Вау! Добивання! Ну і на цьому все в першому таймі. Шановні любителі футболу, ми повертаємось на штучне поле. Відчуває зліва підключення Лемби. Лемба прострілює. Євгеній Саєнко міг замикати.
Ісаєнко. Передача напрямку Оріховського в руки голкіпера Владислав Фандист. Характеру. Футболіст, який бореться до останнього, який ось слідкуємо за атакою Карпат, небезпечно! Плетньов, Павло Плетньов рятує Металіст. І м'яч у ворота. Дев'ятий номер. Карпат рівний рахунок. Максим Лехів. Колос, ну така затяжна атака Карпат. Пройти подивимось. Під 20-м номером. Під 99-м номером на полі з'являється Матвій Буренко. І в атаці Металіст Євгеній Ісаєнко сам на сам виходить, не забиває Євгеній. Це був 100% момент грає голкіпера. Тепляков, тонка передача на Оріховського, і Оріховського супершанс був. І добивання від Грищенка, і знову Ісаєнко. І знову Тепляков. Шаповалов, бачите, проривається, але там втрачає м'яч, вже увійшовши в штрафний майданчик. І в тему до того, наскільки все ж таки слідкуємо за подачу кутового. Габріель Гомес, удар по воротах! І Габі робить те, що він вміє робити чи не найкраще у Металісті. Це його чеснота, удар головою з подачі кутового. Довіряли от юним вихованцям, так як це роблять у Металісті. Шаповалов сам прорвався і пробив з лівої ноги у ближній кут на місці. Карпати в атаці пробують львів'яни щось придумати біля воріт Металіста. Це розігрують львів'яни, Лехів. Хороша подача від Лехіва. Рахунок не стає 2-2, тому що фіксує положення поза грою. Тянеться на великій узкі. Саме там, де проводять збори. Заключну частину зборів футболісти Карпат. В атаці Карпати. Небезпечно! І м'яч у ворота. 2-2.
Андрій Васій. 10-й номер Карпат, півзахисник. Але зараз вже і втрата заплановано. Кутовий. Ну, у нас доданий час десь пішов. І Карпати забивають третій. Ну, на цьому все. Металіст все ж таки поступається з рахунком 3-2 у своєму першому матчі.